І так, почав я розбирати цього муравя. І я зрозумів, що місцями я просто болгаркою беру і відрізаю болти, тому що вони не відкручуються, бо дуже сильно іржаві. А от оце стікалочко, що праве ліве, не можу відкрутити. Теж там дуже іржаве. А всередині, якщо воно сфокусується, от бачите, яке воно там. Я теж її не можу відкрутити. Коротше, якийсь кирдик повний. По остальному вже тут теж варилося. Тут знизу, коротше, там теж, получається, труба розламалася попід саме, получається, раму там, чи цей уголок. Там проварити треба. А тут подивіться, амортизатор вже наскільки прогнив. І я ще такого, в принципі, <laughs> не бачив. Оцей болт, мені кажеться, вже тут ніколи він <laughs> не відкрутиться. Так буде все чухатись і так буде краситися, по-другому ніяк. А люфт тут є ще й конкретний. Що з того боку, що з цього. Та, мабуть, подшипники немає чи що, не знаю. А по прицепу, що по прицепу? Тут вже варилося, тут щось трошки, трошки теж, да. Тут, коротше, відломане. Що то прийдеться думати. Тут, коротше, взагалі іржава таке, що контакту точно не буде. Зачистити навіть не вийде. Якби засіб в мене був від іржі, то можна було б, в принципі. А так, напевно, прийдеться міняти повністю цього друге. Тут відломане, з того боку так само відломане. Зараз буду пробувати варити і ще дополнительно сюди уголка поставлю. А в повороті, виходить, якому там, а, в лівому наче. Получається, скинув оцю стекло, і воно тако просто тут лежало. <laughs> Вообще капець якийсь. <clears throat> Да, тут навіть лампочки якісь були, тільки одної, в принципі, не вистачає. Чи вони робочі, не знаю. Ну, коротше, поки ми якось так. А, ще хочу показати вилку. Коротше, тут того все хорошо, хоча б одне хорошо. Тут наче все теж нормально. Но конкретно теж тут державе. Там буде видно, як воно і що буде далі. Оце пробував відкручувати цю оську, не виходить. Болти тут вже наскільки заржавіли, що я не знаю, як їх відкрутити, як і зняти це колесо. Бо по суті його треба зняти, ну не знаю навіть як. І ще хочу показати защиту на мотор. От так вона поржавіла тут. Там водичка, треба вилити її, бо ще хуже стане. Хоча вже більше хуже не стане.
Ну нічого, я думаю, це поправимо. Можна щось придумати. Оці штучки я викидаю, бо вони вже дуже конкретно полопані. Ну, именно оця частинка ще нормальна, в принципі. Але остальні там вже взагалі не знаю. Може, щось на замін сюди друге поставлю, а якщо ні, то так і в принципі вже буде. Лапка жалко, що відломана. Да, от там вона відломана. Придеться на метал викинути. Тут я вже трошки рами обрізав і треба, мабуть, оце кріплення зняти. А може, хай буде, не знаю. Ну, коротше, якось так. Зараз буду далі там варити, то що, то я покажу. Коротше, поставив я сюди уголка, приварив. Це точніше не приварив я, а поприхвачував. Тут там, отак. І оце заварив. І ще з другої сторони отак воно виходить. Уголок. І воно укріпилося, виходить, з тим попереднім ріднім. Тут я так само воду поприхвачував. А потім візьму, обварю його більш лучше. І, в принципі, воно буде вже так крепше стояти. Думаю.
І так, вот цей муравей, виходить, і склав я його вже до кучі, так сказати. Ну як, ще там і щиточки нема, того всього такого. Ну, коротше, я сказати, практично все вже стоїть на своїх місцях. Повичухував від мазути і від іржі, тільки борти я ще толком не зачіпав. Думаю, все складу до кучі і тут повичухую, виходить, і вже на місці його покрасю. Він має краситися, в принципі, все в чорний цвет, а от боки, виходить, покрасю сірим. Ну, оце кофейний чи що воно таке. Ну і ці мої штучки так само. І щиток, і оцього, <laughs> виходить, частина, так сказати, теж. То я вирішив по отдельності не красити, так мені чим-то проще. Ну, коротше, поки якось так. Саме головне, мазути ніде немає, все повичухував, довго я грався біля нього. А там надалі буде видно, як і що. Там має далі ставитись проводка від скутера, мотор від скутера 150. Тобто є далі ще з чим там погратися. Ну, поки якось так. Йдемо далі.